Григорій Квітка Основ'яненко, Конотопська відьма, розділ 13. Смутний і невеселий стояв, понуривши в голову аж до грудей пан Конотопський сотник Микита Уласович Забрьоха, у безверхому хуторі біля панських хат, дивлячись, що пана Хорунжівна Олена Йосиповна сидить на посаді з паном Суденком Дем'яном Омеляновичем Халявським. А біля нього стоїть Солоха. Дівка гарна, чи пурна, одягна, бо що було на ній до вінця позичено чи плахта, чи свита, чи намисто, чи скіндячки, то усе люди своє познімали, а вона і зосталась голомоза, боса, сорочка чорна, дірява, розхристана, і тільки що шматком старої плахти зап'ялась, та й годі. От усе убрання на ній. Отак то йому удружила Явдоха Зубиха, конотопська відьма за той бешкет, що він їй на річці і над річкою при всій громаді зробив. А й не він же то, коли по правді сказати, то порав з нею пан Пістряк, він і пана сотника на вів. Ну, та знаєте, що на світі усе так іде, що писар з бездільнича, так йому й нічого. А суддя, з дуру, не знаючи діла, підпише так він і у відвіті, на ньому усе лихо й складеться. Стояв, стояв пан Уласович довгенько, і розуму не приложить, що йому теперечки на світі робити. Забіг би на край світу. Та уже й шлюбу не розірве. Казав бо при вінчанні що не покину її аж до смерті. А як гляне у вікно його панна Олена сидить край пана халявського, як послуха, що дружечки приспівують вже не так, як учора, замість Микитки та вже й Дем'янка. А сліпий скрипник, сидячи у сінях, що її духу скрипить дербенський марш, а бісова відьма Явдоха Зубиха замість матері сидить у червоних юхтових чоботях, подковами у п'ять, а на голові кибалки, що усе то зять пан Халявський надарував. Та ще вона визерне до нього у віконце та й глузує над ним. Так аж об поли б'ється руками і зубами класа. Пан Ригорович, мав, було, покинути своє боярство і протулитися до чужого весілля, бо бачив, що тут і страва усяка мудра, і горілки багацько, і поштують на напряд усіх, не розбираючи, хто першу п'є, а хто вже й п'яту. Підкнувшись, було, так йому і чарки понюхати не дали, а у хату ходу не дали. Іди, кажуть, собі, на своє весілля. От він подумав, що каже Живе покину, а мертвого піду скати. Плюнув їм під поріг та й пішов до свого поїзду. От їх дружно зібрав усіх і каже А що ж, пане сотнику, якого пива наварили, такого будемо й пити. Чого тутечко будемо розглядати? Треба своє діло справляти. Поїдемо лишень у конотоп, треба як почали, так по закону і скінчати вже й не рано. Поїхали, приїхали, сяк так дали порядок, достали дечого у пана Уласовича з материзни. Прикрили грішне солошене тіле, стала хоч трохи не стак бридка. Посади молодих за стіл, страви ж було усякою наварено. Була ж і горілка, була і варена. Тільки нічого сказати було діло з порядком. Чи співали дружечки, чи не співали, чи танцювали парубки з дівчатами, чи не танцювали, а мерщій поділили коровай та й положили молодих спати. Здихнув не раз тяжко та важко пан Уласович, згадуючи, на яких би то м'якесеньких подишечках спав би він з панною Хорунжівною. і усе є, і те є, а тут довелось лягати на своїй паничівській перині та ще з коростявою солохою. Та ще на ту біду, збираючись на панні Йосиповні женитись, паську, таки наньмечку свою, що йому усегда після обіду головці скала відпустив до пана писаря. До того ж діла. А сидячи на посаді своєю солохою, як здрів паську, що прийшла на весілля дивитися, так аж оскома його узяла. Ну, сяк так переночували. Яка не була солоха, а прийшлось ті, що замість матері по закону хомут надівати, як водиться часом по весілям у городі. Ще дужче пана Уласовича узяв жаль. Як пан халявський своєю молодою прибіг та радайкою у город покриватися, попереду везуть на превисоченному дрюці запаску шовкову та червону-червону, як сама настояща калина. І коням чуби, і мизиці, і руки, і скрипку, і чуб, і уси червоними лентами наперев'язували і покривали молодих у церкві. А в пана Микити Уласовича Забрьохи хоч і є стьожка, їй хустка, та ба. Не вивезло, повів солоху покривати дружко на сміття. По закону, лихо нашому панові забрьосі, та й годі. Зібралися люди, лагодяться калач розділяти, змовляються, чим пана забрьоху дарувати. Сякий такий, а він є сотник над сотнею, старшина, жменею прядива не відбудеш. А коли не так, то він таки своє коли-небудь відтячить. От, радяться про меж себе той хоче баранця. Той порося, той телушку дати. І вже й пан Пістряк, звичайно, як писар, узявши вуголь у руки, хоче записувати на стіні, хто що подарує. А дружко збирає викрикати такими голосами, яку хто скотину подарує. Аж ось і вбіг козак із Чернігова і зараз подав письмо до пана сотника від самісінького пана полковника Чернігівського. Надувсь наш пан Забрьоха, мов індик, і став шикати, щоб усі замовчали, і каже Цитьте лишень, мовчіть, пане писарю, почитайте но сей лепорт. Бач, мені ніколи, я теперечки на посаді сижу, я молодий. А читай, читай чи нема якої новини, якої або якої милості, та голосніш читай. Поки пан пістряк читав по складам, то зупинявся на слово титла так ще нічого. Як же став поверхам читати? Так ну фіть, фіть та й тільки. Там було таке писано, що пана Забрьоху, таки нашого Микиту Уласовича, за чим не послухав пана полковника Черніговського та не прийшов з хваброю конотопської сотнею у Чернігов, як йому було писано. А замість того, по пополіського уставку Конотопських молодиць та старих баб му плаття та з півдесятка їх на смерть утопив. А далі, як вишукав промежних відьму, та їй піддався і чортяці душу закріпостив, та й літав у вирій, мов той птах заморський, щоб усі люди бачили і дивувались і полякались. А деяким малим дітям і переполох виливали. Так то добре командував пан сотник над своєю сотнею, так все за це його сотничество і змінити. Як все почув народ, та як вжахнулись, і стоять, і рот пороззявлювавши, а наш сердешний забрьоха сидить, мов гарячим борщем, похлинувся, і казати б то, і у горлі застряло, і поблід, і посинів, і зупинився, і сльози пустив. А Ригорович йому і каже: От так же, пане сот! Чи то пак, пане Микито, так тобі й треба. Ти вже було дуже розібрався і вже й писаря не слухав. І мав умніший його бути. Та бач, у вирій літав, та сотничество і пролітав. Все ще на першому листку так написано. А ось перевернемо на другий. Що ж там прочитаємо? Може, й наш верх буде? Ци теж усі слухайте. Кого начитаю над вами сотником, так зараз покланяйтесь йому і на ралець гостинцями і діти. Та й перевернув папір, уси розгладив, озирнув усіх, щоб дивилися на нього, і кахикнув тричі по-школярськи і став читати. Як же начитав, що конотопським сотником настановили не його, як він бажав, і щиро надіявся, і з тим і забрьоху скрутив сотничества. А з другої сотні узяли суденка, Дем'яна Омеляновича, пана Халявського, та й письмо упустив і голову похилив. І довго думав, думав, далі підняв голову та й каже собі «Дарма. Підіб'юсь під нового та й буду над ним орудувати. Недовго буде панувати, пошию і сього у дурні. Його і замінять, тогді вже, певно, я буду. Оставайся ж, пане сот, чи то пак, пане Микито, з своєю солохою, а я піду до нового пана сотника, Дем'яна Омеляновича, і той подарунок, що лагодив тобі на весілля, понесу йому на ралець. А хто, хлопці, за мною? Я, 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 заревіла громада, і потягли з хати, незважаючи, що й чарки поналивали, і калач дружно покраяв. І що то казати, усі і дружко, і підружі, і бояри, і усі розійшлись. Зостав сам Микита з солохою. Нікому було і страви їсти, що на обід понаварювали. Отаке то було весілля у Микити Уласовича, що був колись у славному сотенному містечкові паном сотником.